Так, народ, хотів ще раз показати вам свій подрібнювач гілок, який був, е, відео у мене є, е, який був всі неполадки, всі доробки, які треба було зробити. Ну як неполадки, все, що, всі мінуси, які я побачив, які я е, себе закритикував, рішив переробити. Рішив переробити. Так, е, які у мене там мінуси були? Ну, то був не мінус, то просто було експеримент. Я поставив ще два ножі. Так, один ніж і другий ніж. Отак виходить. В основному ставлять чотири ножі на вал, тобто вісім. Я вирішив поставити два, два ножі на вал, тобто чотири. Що? Е- шків який був. Тут, по-моєму, був двадцятий діаметром двадцять міліметрів. Поставив триста п'ятдесят. Понизив обороти. Е, сила інерції в нього вже більше, тобто більше як, більше маху має. От. Поставив от таку лійку, ограничитель. От. З цим ще не дійшов до пуття. Тут свічки. Свічки поки що в мене от в такому варіанті. От стандарт, коротше. Тут треба поставити люльки. Карбюратор хочу я замінити. Карбюратор хочу замінити. Це кровопійця, блін, пропойця. Кровопойця страшний. Та так що, ще тут лійка стояла, але я вирішив її забрати, мені нафіг не потрібно. Я от сюди, от, на це місце ставлю вниз, виставляю його, затягую ось цей прицеп, виставляю його так, сюди зачіпаю, зачепив і воно в мене працює.
Що кому сподобалося?